Привіт! Тема сьогоднішнього заняття – послідовно дотримуючись порядку. Чи замислювався ти, що означає дотримуватись порядку? Дотримуватись порядку – це коли все робиться, виконується як слід, відповідно певних правил. В певному порядку можна шикуватись, тобто ставати один за одним, додержуючись певних правил, наприклад, зросту від вищого до нижчого. Або хто швидше зреагує та стане в вільному порядку. В певному порядку можна розкласти. Давай розкладемо геометричні фігури, починаючи з фігури з меншою кількістю кутів до більшої. Роздивись уважно фігури. В якої фігури менше всього кутів? Це трикутник. В нього три кути. На один кут більше в чотирикутника. Ще на один більше в п'ятикутника. Потім іде шестикутник. А останній – восьмикутник. Розкладаємо фігури у порядку збільшення кутів. Перший – трикутник, другий – чотирикутник, третій – п'ятикутник, четвертий – шестикутник, п'ятий – восьмикутник. Дотримуючись порядку, можна щось зробити. Спробуй ось що зробити. Перше – стань рівно. Друге – одна рука вгору, одна вниз. Третє. Руки вгору, ноги нарізно. Четверте. Руки вниз, ноги разом. Як ти вважаєш, що ми зробили? Ми зробили фізичні вправи. Можна взяти щось в певному порядку. Ось приклад. Перед тобою на поличці лежать овочі. Треба взяти по черзі. Першу цибулю, другу моркву, третю капусту, четвертий баклажан і п'ятий помідор. Як ти вважаєш, що це ми зробили? Можливо, ми склали список покупок в магазині або створили рецепт овочевого рагу.
Так от, порядком ми називаємо не лише тоді, коли все лежить на своїх місцях, а й коли треба встановити послідовність. Пригадайте послідовність днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер пір року. Зима, весна, літо, осінь. Чи може змінюватись їх порядок? Ні, їх порядок незмінний. А ще кожна пора року має три етапи. Наприклад, осінь має такі етапи: рання або початок осені, золота або середина осені і неодягнена або пізня осінь. Спробуй розказати про кожний етап осені згідно плану. Які зміни в природі, в житті людей, сезонні роботи в господарстві, діяльність дітей. Пропоную тобі взяти паперову стрічку, поділити її на три частини і в кожній з трьох частин зобразити послідовно один з періодів осені, символічно. Продумайте, яким символом позначити ранню осінь, золоту і неодягнену. В мене такий варіант. Спробуй пояснити, чому саме такі символи я обрала для кожного з етапів осені. Осінь, як і кожна інша пора року, приходить поступово. Поступово змінюється природа, змінюється діяльність людей, їх одяг, розваги. Спостерігай, аналізуй, роби висновки. Бажаю тобі успіху!